Ох, як чудово! Тоді, коли у сніжну погоду ти сидиш вдома та попиваєш чай. Це просто чудово. До речі, друзі, ви вже тут також підійшли? Тоді ж, звичайно ж, я з вами привітаюся. Всіх вітаю на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Flyis. І сьогодні, до речі, друзі. Ой, дайте чайку пийну. Ой, який смачний в мене чай з медом. Сьогодні, друзі, як бачите, до нас в селище прийшла справжня зима. Це просто чудово. Ми такі всі раді. Я сподіваюся, що жителі також дуже всі раді. Я чую, там бачив, і жителі там гуляють, і в сніжки гралися, і там каталися на гірці, там якусь навіть гірку побудували. Коротше, все вже пішло повним ходом. А я, друзі, тут сижу, сижу і відпочиваю в себе вдома. У мене тут тепло собі пічечкою, тут нагрів, у мене тут просто духота, чайочок п'ю смачний. О, привіт, житель. Двері закривай, дякую, бо холод залітає. Коротше, друзі, ох, аж не хочеться туди виходити, бо там холодно. Ну, звісно, не дуже холодно, адже сніг дуже швидко розтає. На дворі зараз 0 градусів. І, як ми знаємо, сніг дуже швидко тане. Як, думаю, ви вже помітили, що у нас сталося з колодцем. З колодязем. Ми його на зиму завжди закриваємо такими люками, щоб туди не потрапляв там ні сніг, да, той самий, ні не замерзала вода. Просто погляньте, друзі, яка тут краса. Вже просто все в снігу. А ось, до речі, та й гірка, на якій у нас жителі всі граються. Подивіться, тут вони так залазили, я бачу, так. Потім так спускалися. Ух! Ух! Нічого собі, чуть не впав. <laughs> Прикиньте, друзі. Бачите, вже сніг розтає, і тут уже дуже багато де видно землю. Ох, як цей сніг хрустить. Друзі, як хрустить сніг. Я не знаю, як вам цей вайб передати. Я сподіваюся, що він вам передається. Просто погляньте, яка тут краса. Щось я тут застряв уже десь. Так, гаразд. Ходімо до мера, я думаю, він мені зараз щось скаже, що мені подальше робити. Дивіться, як їх там звати, Вася і Галя. А, Валя! Як його? Отого другого. І Вася. Ха, прикол. Гаразд, друзі, ходімо до мера, скажемо, як у нього, спитаємо, як у нього справи і тому подібне. Так, заходимо. Добрий день, а нікого нема. О, гляньте, як сакура красиво в снігу виглядає. Клас. Так, мер, добрий день. Ой, можна? То у вас тут черга, да?
Ні, Flyis, Flyis, заходь, заходь.
А, добре. Та пропусти! Ти що ж таке? Іди звідсіля.
Flyis, ну не бикуй, не знаю, чи що.
Ну, вибачте, вибачте.
Отже, мер, що я хочу вам сказати. Така є оця штучка, да, те, що у нас сніг випав чи випав.
Та бачив, бачив, я як ішов, ледве з хати вийшов, це по-перше, а по-друге, в мене всі ноги промокли. Зато тепло було, а в ножки щас не тепло взагалі.
Ну, то нічого страшного. До речі, хочете чаю?
Ой, та ні, я теж сьогодні сижу, оце п'ю чай весь день. Flyis, не сьорбай.
Ой, вибачте.
Не можу ніяк зігрітися.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Ну що, мені треба щось робити чи що?
Так, там в нашому маленькому райончику, в самому бідному, знаєш, там окраїні, да, селище наше.
Ну, да, звісно, знаю.
Там, кажуть, жителі дуже сильно замило снігом, тому треба його розчистити. Ти зможеш це зробити?
Да, до речі, я замітив, у вас дуже красивий плащ.
Ха, дякую, мені дуже приємно.
Такий прикольний, помаранчево-фіолетовий.
Ну, взагалі-то він жовто-фіолетовий.
Ой, да, ну вибачте.
Ну, нехай, нехай. Тому, будь ласка, піди це зроби.
Да, обов'язково зараз уже пішов. Так, тоді мер, і це все?
Ну, поки що все. Більш мені ніяких жалоб, повідомлень не надходило.
Добре, я тоді пішов. Так, друзі, у нас уже з вами є завдання. Заходьте, заходьте, до нього можна. Можна, да? Можна, можна, піднімайтесь. Так, оце, напевно, сундук. Тут немає його помічника. О, погляньте.
Алма, що?
Меру що? <laughs> Покращили. Ой. Трішки не вийшов. Погляньте, яка краса. Все в снігу, така краса. Клас, друзі. Я не можу це передати. Так, і ой, чого я пішов, не пойми де. Давайте по доріжці підемо, чи що. <gasps> Котенок бігає. Да. Що я казав? Я не пам'ятаю. А, чи меру що, підвищили надачу матеріалів? Ого! Ого! Погляньте, друзі, тут прямо аж повністю будинок цей замило. Давайте обережно зараз будемо його розчищати. Давайте все не буду розчищати. Ой, ну давайте земельку на місце поставимо, да? Щоб ще трішки снігу було у нас, щоб жителі тут також раділи снігу. Бо що це таке? Не годиться це таке. Всі будуть зі снігом, а вони без. Ну так, по-моєму, не дуже культурно. Правильно, друзі? Правильно. Тому давайте оп. Так, трішки хоп-хоп-хоп. Чудово. Все чудово. Давайте. Ого, тут навіть йому прохід додому заблокувало. Прикиньте, друзі, снігом. Так, добре, давайте все быстренько розчистимо. Навіть гравій вже зламав, ну це просто. Ого, куди мені весь цей сніг дівати? Друзі, ви бачите, скільки в мене снігу? Ну, давайте тут нехай буде цей сніжок. Давайте доріжку розчистимо, бо тут прямо ще щось засипало також снігом. Страшне діло.
Ходити навіть нема де. О, все. Знову гравій зламав. Ну що ж таке? Погляньте. Інша справа. Ну, давайте це ще давайте зламаємо такий великий пагорб. Ну і це давайте, ладно, вже також. Все. Та що ж такого, а? Ти будеш робити? Так, давайте, друзі. Опа. Все. Чудово. Більше, наче тут ніде не треба нам прибирати. Все інше чистеньке. Так. Гаразд, ходімо тоді, здамо всі предмети обратно нашому меру. Так, давайте трішки підбіжимо, що тут житель стоїть в проході. Якщо що, житель, вихід тут, а в інших дверях. Це... Та пропусти, це вхід. Там, розумієш, там написано звідтіля. Вхід. Все, <laughs> пояснив. Так, давайте все меру покладемо нашому. Все на місце. Так. Все, швиденько. Поклали. <laughs> Ледве мій чай не поклав. Так. Ходімо. Ходімо. Куди ходімо? Та не знаю, можливо, щось ще треба зробити. А що? Не знаю. Я ж просив двері зачиняти! Ой. Житель, двері просив закривати, розумієш? Коротше, друзі, допиваю вже свій чай, бо він майже вже остиг, треба швиденько його допити. О, який смачний все-таки в мене чай. Ой, ой, друзі, хтось дзвонить. Хтось дзвонить. Треба телефон дістати. О, да, алло, алло, алло. Алло! Алло! Та що ж таке? Алло!
Алло, Flyis, підійди, будь ласка, до мене знову.
Ох, та що ж таке, а? Біжу, біжу, мер, біжу. Не дають просто так чай попити, да, житель? Ага. Та, мер.
Так, Flyis, дивися. Треба ялиночку поставити нам.
Мер, я тут.
Ну, я бачу, бачу. Боковим оком. Боковим оком? Ну, не зважай. Треба ялиночку нам поставити. Десь там перед колодцем, можливо. Я думаю, це була хороша б ідея. І тобі завдання сходити в ліс та знайти найкращу ялинку. Добре, буде зроблено. Зараз. Давай, давай, швиденько. Так, друзі, у нас є з вами нове завдання. Ой, в стінку врізався. Та що ж ти? А тут немає тут топора? Ні, свій візьми.
Гаразд, давайте подивимось, можливо, є. Ні, нема. Гаразд. Ходімо тоді. Ми візьмемо топір і підемо в ліс шукати ялинку. Ой.
І так, коротше, друзі, як бачите, я вже в лісі. Ой, новини з лісу, да, так можна назвати. Як бачите, в лісі навіть немає снігу, не насипало, адже, походу, настільки був слабенький, да, сніг ішов, снігопад слабенький, ой, я, по-моєму, забрів кудись, куди мені не треба, що навіть під деревами снігу не залишилося, або він уже розтав просто, або просто не дістав. Під деревами таким чином. І я зараз буду шукати красивеньку ялиночку і обов'язково її зроблю і принесу до нас в селище. Ой, не знаю, друзі, можливо, цю. Хоча така якась простенька, некрасива. А можливо, цю. По-моєму, така самісінька ця, да? Друзі, коротше, я не знаю. А можливо, цю. Не знаю, друзі, чому саме мене послали сюди? А можливо, цю саму велику таку, що прямо аж було видно звідусіль. Та я її не унесу, звісно. О, а можливо, цю така, наче, в принципі, непогана. Погляньте, красива така, висока. Ах, не знаю, друзі. Це для мене ялинка, це також дуже важко вибирати. О, погляньте. Або оцю. Дійсно, друзі, погляньте. Вона має таку прикольну доволі таки форму. Мені подобається. А давайте дійсно її візьмемо. Давайте, друзі, прям дивіться, в самому краю. Легко так через гору, ну, через пагорб цей буде там і по краєчку обкотити. Погляньте, прикольно виглядає вона так. Мені подобається. Давайте її візьмемо. Так, друзі, все. Скоро принесу в селище, а я поки що буду підбиратися під гілки, зрубувати її. Фух. Ух, нарешті дотащив. Як бачите, тут уже жителі он поставили різні опори, щоб краще трималася наша ялиночка. Фух. Ой, погляньте, яка краса. Яка красива. Вау, оце мені подобається, друзі. До речі, напишіть враження від нашої ялинки. Чи подобається вам вона, чи, можливо, ні. Так, жителі, дякую вам за допомогу. Те, що поставили підпорку. Фух. Ну, нарешті, друзі, я її дотащив. Це було, звісно, дуже важко, але нічого. Зараз покладемо предмети, ті, що я використовував, да, для того, щоб принести цю ялиночку до нас в селище. Так, давайте покладемо вже мій телефон, сокиру і покладемо чай, який я ніяк не доп'ю. Ну, нічого. Покладемо його. Нехай буде. Так, ну що, скажемо меру, що я вже приніс ялиночку. Ходімо, швидше йому це повідомимо. Так.
Мер, мер, мер. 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 Я поставив ялинку в нашому селищі. Так, Flyis, я бачив уже, вона просто неймовірна. Ти вибрав справді саму красиву ялинку. Я ще трішки пізніше спущуся і подивлюся поближче. Гаразд. Можна подивлюсь з балкончика, як це від вас виглядає? А, тут, звісно, і не дуже і видно. Ну нічого. З вікна вашого гарно видно. Да-да, я з вікна якраз і спостерігав, як ти її тягнув з лісу, це так чудно виглядало. <laughs> Flyis, чому ти на мене дивишся таким обличчям? Та того ж. Flyis, чому ти дивишся на мене таким обличчям? Та того ж. Я й старався, тягнув ото з лісу, а ви ото не оцінюєте мої праці. Та Flyis, обов'язково оцінюю, я тобі дам премію в цьому місяці. Що-що? Премію дам обов'язково. От тут це так уже годиться. Все, мер, тоді я пішов, я радий з премією. Ні, так ти не надійся, вона не скоро буде. Ай, жалко. Ну нічого. Ходімо, друзі. Сьогодні ми зробили з вами всі прохання нашого сільського мера, чи як зараз він називається, голова нашої, да, громади. І ми допомогли нашому селищу, прибрали трішки у бідному районі снігу, щоб жителі змогли там ходити. І поставили ось таку чудову просто ялинку в нашому селищі. Я думаю, що трішки пізніше ми... У нас ще дужче розстав сніг, по-моєму. Ну то нічого, він скоро так розтане повністю вже. Сподіваюся, те, що скоро жителі наведуть ще більше порядку, і до Нового року у нас буде просто тут якась цукерочка. І, до речі, друзі, оскільки вже скоро буде і Новий рік, і Різдво, і все тому подібне, і ці будуть скоро свята уже, я б дуже хотів би вас попросити підписатися на мій канал, якщо ви хочете виконати мою одну із моїх загаданих мрій. Моя мрія ця заключалася в тому, щоб набити у цьому році 10 хоча б підписників. Але наразі ми трішки ще не дістаємо до цього десятку. Я дуже хочу до вас докричатися. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Обов'язково, якщо не хочете мене загубити і не хочете пропускати нові мої відеоролики. Для мене це буде дуже-дуже Дуже-дуже просто таким щасливим моментом. Я буду вам дуже-дуже вдячним. Ех, дякую обов'язково тим, хто підпишеться. І давайте зробимо мою мрію все ж таки не мрією, а дійсністю. Дякую за перегляд цього відеоролику. І всім до нових зустрічей. Па-па!